Привіт, раки! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваш гороскоп на серпень 2025 року. Серпень буде більш стабільний, більш спокійний місяць, на відміну від липня. І почнеться він вже з першого числа, тому що 1 серпня Венера переходить у ваш знак, ваш перший сектор. І це можуть бути якісь зміни, зміни в іміджі, зміни у вашій красі. Можливо, ви будете приділяти більше уваги своїй красі, підете кудись в салон краси, на спа-процедури, на догляд за собою, можливо, на якісь масажі або цілі курси масажів, можливо, навіть так буде. Але пам'ятайте, тут поки в нас ретро Меркурій, а він в ретрограді буде ще по 11 серпня, то краще ніяких пластичних операцій, уколів краси поки не робити. Все ж таки почекати, можливо, більше інформації з цього приводу дізнатися. Також Венера може дати дохід від сфери краси, якщо ви працюєте в цій сфері або плануєте працювати, то це якраз може дати вам дохід з цієї сфери. Сферу краси, іміджу, масажів, то все, що пов'язано з доглядом за собою. Також буде у вас більше уваги від протилежної статі, компліменти, захват від вашого зовнішнього вигляду, можливо, навіть і подарунки. Подарунки можуть бути від вашого партнера або від інших, да, людей також може бути. Так, і йдемо й далі. В нас 8 вже серпня Марс змінює знак і переходить в ваш четвертий сектор, сектор нерухомості, місця проживання, сектор родини. І Марс може дати якраз якусь агресію, якісь конфлікти в родині, можливо, якісь непорозуміння, не будете однаково дивитись на якусь ситуацію. Можливо, до речі, по Марсу в четвертому секторі це буде ваша ініціатива, бажання з'їхати від батьків, наприклад, жити окремо, і, можливо, через це виникне якийсь конфлікт. Так може бути. Також може бути у вас якась, знаєте, бажання змінити щось в вашій квартирі, можливо, зробити ремонт, купити якісь нові меблі, можливо, переклеїти шпалери або щось інше зробити. Можливо, через це будуть якісь конфлікти в вашій родині. Так ще може бути.
Так, що ще? По Марсу, до речі, також може бути, знаєте, як бажання зробити якесь енергетичне очищення. Ми пам'ятаємо, що його дуже добре робити по повному місяцю. І якраз на наступний день, 9 серпня, буде повний місяць в вашому восьмому секторі. Тому якраз вже з 9-го можете робити очищення, це енергетичне вашої оселі, якщо, да, і у вас таке бажання виникло ще по Марсу. А повний місяць вам дасть висвітлення якоїсь ситуації по грошам, по чужим грошам. Да, бо восьмий сектор за чужі відповідає. Це може бути, можливо, кульмінація якась з приводу доходів вашої дружини або вашого чоловіка. Можливо, вони будуть звільнятися з роботи, можливо, якось на паузу в них буде щось ставитися. Ну, тобто, щось буде змінюватися, якась ситуація буде висвітлюватися. Також це може бути завершення якогось циклу по чужим грошам, можливо, це буде завершення соціальних виплат або завершення, можливо, виплати кредиту також може бути. Завершення виплатів кредиту, або, ну, це можна сказати, як і борг, кредит, як і борг, то завершення боргів також може бути. Ще восьмий сектор у нас про психологію, тому, можливо, тут буде якась, знаєте, висвітлення психологічної якоїсь ситуації, через яку ви зрозумієте, що, можливо, вам потрібна допомога спеціаліста, допомога психолога, можливо, ви звернетесь до психолога з якимись своїми, можливо, страхами, старими темами, які піднімаються і не дають вам, можливо, якось просуватися, заважають жити, якось так може бути. Ну і, звичайно, пам'ятаємо, що по повному місяцю позбавлення не тільки очищення енергії негативної нашої оселі, але також і позбавлення від поганих звичок, від речей, якими ми не користуємось. Їх можна віддати, продати, викинути, все що завгодно на ваш вибір зробити. Але дуже добре позбавлятися по повному місяцю, це з 9 по 22 серпня буде проміжок часу, в будь-який цей час можна зробити. Можна зробити якийсь ритуал на очищення енергетичне, а можна просто прибрати, знаєте, як генеральне якесь прибирання зробити, прибрати там, де ви вже дуже давно не прибирали.
Ідемо далі. 11 серпня Меркурій виходить з ретро-руху, переходить в прямий рух, і це буде відбуватися в вашому другому секторі, фінансовому секторі. І тут Меркурій нарешті, якщо він давав якісь паузи, щось, да, пригальмовував, не давав рухатися вперед, то тут же він відпустить всі ці ситуації, особливо, да, те, що мається по фінансам на увазі. Можливо, ви шукали нову роботу, да, по другому сектору це нова робота, і десь якісь затримки були, не могли знайти, або щось довго там розглядали ваше резюме, або довго проходила співбесіда, не давали відповідь, то тут вже все піде вперед. Далі в нас 12 серпня відбувається з'єднання Венери і Юпітера в вашому першому секторі в 13 і 14 градусах. Тому якщо подивіться в натальній карті, якщо у вас ще й Венера в раку в 13-14 градусі, або Юпітер в раку в 14-13 градусах, то на вас це сильніше вплине. Це з'єднання можна відчути десь за тиждень до і тиждень після, тобто, можливо, десь з 5 по 19 серпня ви можете відчувати цей вплив цього з'єднання. І це з'єднання дасть вам удачу, бо Юпітер нас відповідає за удачу, удачу в особистому житті та по першому сектору, тому що він в вашому знаку, також додасть вам впевненості в собі, підвищення самооцінки, можливо, за рахунок якихось компліментів, уваги протилежної статі, можливо, подарунків якихось, може так бути. А також це можуть бути, до речі, по Юпітеру якісь нові стосунки, нові знайомства, якщо ви не знаходитесь зараз в стосунках. Якщо ви знаходитесь в стосунках, то це більше на зміцнення ваших вже існуючих стосунків. Також це, до речі, тут вже і по Венері, і вже Меркурій вийшов з ретро, тут можна робити пластичні операції, якщо ви планували, або якісь уколи краси. Тобто тут вже, якщо по Венері, до речі, з першого числа, те, що вона у вас в перший ваш сектор перейшла, то там ми ще чекали, поки Меркурій вийде з ретро з приводу краси якихось, да, таких кардинальних, дуже вагомих змін, то тут вже можете їх робити.
Далі в нас 23 серпня Сонце переходить у ваш третій сектор, і там же ж в цьому третьому секторі в цей же день буде відбуватися новий місяць. І це може дати вам якісь також нові знайомства, якщо ви ще не в стосунках, якісь нові зустрічі. Можливо, до речі, по третьому сектору це найближче оточення, це можуть бути нові сусіди, хтось, можливо, на поверх до вас заїде, або зверху, знизу, тобто ті сусіди, з якими ви можете так контактувати, там, чути їх, можливо, ви спілкуєтесь. А також це можуть бути новини від ваших братів, сестер, вони також наше найближче оточення, тобто, можливо, вони якісь новини сповістять вам. Також це може бути купівля нових засобів комунікації. Вже також Меркурій вийшов з ретро-руху. Якщо ви планували і чекали, поки він вийде, то тут і новий місяць вам дасть цю енергію, і вже ретро Меркурій відпустить, можна купувати новий телефон, новий ноутбук, тобто щось, якщо вам потрібно було, ви хотіли це купити. Також можуть бути якісь нові незаплановані короткі поїздки, можливо, кудись з друзями, з братами, сестрами, на вихідні відпочити, поспілкуватися. І також по третьому сектору це може бути якесь навчання, якісь курси по сонцю, можливо, це курси особистості, можливо, курси макіяжу, курси пов'язані з красою, тобто, можливо, якісь спа-процедури вдома, як їх робити, або як правильно наносити макіяж, або, можливо, самомасаж, тобто щось також з красою пов'язане. І 26 серпня Венера знову змінює знак, за серпень вона встигає двічі його змінити. Венера переходить в другий ваш сектор, в сектор фінансів. У вас Меркурій, да, повернувся в прямий рух в цьому секторі, і Венера. Венера вам додасть грошей в цей сектор. Да, вже і Меркурій вас відпустить з паузами, тут можуть бути якісь додаткові, якісь гроші, додаткові заробітки, можливо, підвищення. Можливо, якщо по Меркурію, да, були якісь затримки в цьому підвищенні, також може бути, то вони вже дадуть вам підвищення цієї зарплатні, якщо ви, можливо, там запитували, можливо, підписання нового договору з сумою новою, так може ще бути.
А також це може бути, до речі, нова робота. Також те, що і по Меркурію могло давати паузи, Венера може дати нарешті теж більше енергії в цей сектор, можливо, нова пропозиція роботи. Те, що ви по Меркурію чекали, то одне було, а тут, можливо, Венера вам дасть іншу якусь пропозицію роботи. І, можливо, знаєте, ця по Венері це, можна так сказати, така, можливо, робота з акцентом все ж таки не на матеріальне, тобто не на розмір заробітної плати, а більше на якийсь комфорт, зручний графік, або віддалена робота, вам комфортніше вдома працювати, не треба нікуди їздити, або знаходиться, можливо, офіс ближче, вам буде зручніше туди їздити, або, можливо, там години роботи інші. Тобто, ну, більше про комфорт, ніж про матеріальне, от якось так, що воно може бути. Ось такий серпень, раки, більш спокійний, менше всіляких впливів різних планет, менше ретро-рухів. Бажаю вам, щоб все склалося якнайліпше, звичайно, і до нових зустрічей!